Готовий.
В нашому учбовому закладі, Буковинському державному фінансово-економічному університеті, сімдесят два роки. Ми створені в сорок четвертому році на Буковині. Німці пішли і зразу створили цей учбовий заклад. І за цей час він пройшов від технікуму до університету. Чудовий заклад, багато випускників, біля сорока тисяч випустив. Сьогодні вони очолюють і фінуправління, і казначейство, і податкові, і на таможні працюють, і дуже гарні відгуки. Якщо рядом знаходиться Національний університет Федьковича, то в нього за п'ять років на шість тисяч студентів стало менше. Ми навпаки збільшили, відкрили нові спеціальності і так далі. І вдруг ми узнаємо, що цей учбовий заклад передають університету. Ніхто не питаючи, не розмовляючи, не приїжджаючи, не пояснюючи чому. Так захотіли. І ми змушені захищати свої права. На жаль. Замість того, щоб вчити дітей, замість того, щоб сидіти в аудиторіях, ми от сюди приїхали за п'ятсот сорок кілометрів і стоїмо, і вимагаємо, щоб відмінили той наказ, яким приєднали нас до цього.
Тобто ви очікуєте від міністерства, що буде відмінено цей наказ?
Да, ну нас дивує інша справа. Вже сто чоловік приїжджали і зустрічалися з першим заступником, який підписав цей наказ. Вона пообіцяла, що приїде комісія, розбереться. Замість цього вона прислала новий приказ, який по приєднанню. І ми вже їй не віримо. І вже приїхали двісті п'ятдесят сьогодні чоловік отут стоїть. І вимагаємо від міністра, що будемо, просимо його відмінити цей наказ, щоб приїхала комісія, подивилася наші достатки, подиви-, подивилася наші умови, нашу базу, наш учбовий заклад, поговорила зі студентами, які не хочуть приєднуватись до нашого національного університету, тому що рівень знань у нас набагато вище. І діти, після показуючи наш диплом, їх беруть на роботу, а там вони, більша частина, йде в основному на базар. От наші вимоги. Ми прийшли, але, на жаль, ви бачите, ми принесли гроб з нашими правами, ми приїхали в наш оркестр, який нікому, ні не діти, ні потрібні. І сьогодні ми розуміємо, що це може при такому відношенні міністра до студентів стати його гробом на цій посаді.
Ваша позиція зрозуміла.